Дослідження походження людини радше нагадує детектив, а робота палеантропологів – кримінальне розслідування. Є підозрювані, є навіть свідки, є докази, багато доказів, є наслідки, є постраждалі, є навіть співучасники. Працюють детективи, криміналісти, лабораторії, залучені спеціалісти з суміжних областей. Все це виглядає як американський детектив. Ну, знаєте, там, де розслідування чергового вбивства проводять класні специ, лабораторії працюють з навороченим обладнанням, і де кожне подібне розслідування обходиться в кілька десятків тисяч доларів. Так от, у випадку із розслідуванням походження людини все так і є. Ну, майже. Але будь-який більш-менш пристойний детектив ґрунтується на одній відповіді, яку всі шукають. І це логічно. Знайдеш відповідь на це питання, знайдеш злочинця, розберешся зі справою. І це мотив. Знаєш мотив, знаєш, хто винен. А тут мотиву немає. Еволюція, мотив? Ну, ні. Це наслідок, результат. Ну добре, людину створив Бог чи боги, рептилоїди, гуманоїди, матриця. Кому що подобається, можете олівчиком обвести. Питання те саме, мотив. Щоб що? Для чого людині, Homo sapiens, ставати людиною? Щоб що? Класний детектив, правда? Вчені, схоже, мають відповідь на це питання, і мотив – це не мотив, це обставини, необхідність вижити, пристосуватись. Мотив – це голова, точніше мозок. Потрібно щось зробити, надо щось делать і тому подібне. Там вся фігня, давай по новій. Це еволюція. Якось так. Мотив? Мотив. Залишилось це довести і пояснити, і над цим і працюють вчені дослідники. Можна це назвати робочою версією, якщо хочете. Ні, основна версія, бо не всі докази є докази, є доказами, як з'ясовується з часом, деякі підозрювані мають алібі, там, наприклад, вони вимерли, або не там жили, або з'ясувалося, що вони були дебілами. Ще не всі матеріали слідства зібрані, не всіх опитали, не всі обставини з'ясовано.
Класний детектив, мені особисто подобається, хоча попереду ще явно багато серій, але цікаво, затягує. Розкриваються все нові і нові обставини, і це не дивлячись на те, що результат і наслідки нам відомі. Ну, принаймні, ми так думаємо зараз. Цікаво?